А сьогодні попутні вітри. Небо чисте і лагідні хвилі, і на реях стрімкі клівери розгорнулися, чайчині крила. Скоро якірний цеп загримить, скоро обрій розгорнеться колом. Ми чекали так довго цю мить, то чому ж тобі не по приколу? Як гнітили тебе сніги, за холодне пальто і рукавички, як було тобі не до снаги врешті кинуть шкідливі звички. Як безцільно минали дні, як один були з одним схожі, як залишилися ми одні, серед стін і поміж перехожих, як приївся вечірній джаз випадкових під'їздів і балконів, як ніхто не чекав на нас, і як мерзли весь час долоні, як втомилися день у день йти із дому, долаючи втому. Ну а зрештою, в нас давно і немає ніякого дому. Я і ти заблукали між слів, оббивати обридло пороги. Ми лягали й чекали снів, у яких нам насниться дорога. Ми з тобою хотіли втекти, ми так довго чекали моменту. Нам брехали з дитинства весь час, що відкриті усі континенти, що і сни, і думки, і любов в каталогах, підручниках, мапах, що померли вірші й рок-н-рол, залишивши лиш затхлий запах, що не треба нікуди йти, всі красоти в екранних заставках, здобувати, мудріти, рости, а замовити ліпше доставку. Та тепер корабель на плаву. Ми з тобою нарешті на волі. Чуєш, хвилі припливу ревуть, б'ються в скелі при березі голі. Час рушати, покинувши все, і знайти своє місце під сонцем. Час дізнатись, куди віднесе, де із снів тепле дому віконце, де зустрінуть обіймами нас, де без нас теж самотньо й сіро. Сумували за нами весь час і чекали, втрачаючи віру. Теж хотіли шукати шляхів, теж збирались рушати в дорогу, теж чекали на ліпший із днів, щоб минуле лишить за порогом. Тож мерщій, підіймайся на борт і лиши цигарки й запальнички. Добре, добре, пальто прихопи, ну гаразд, рукавички.